Так, а ну покажи, що ти збудувала. Поки я снідав, дивіться, що Кароліна збудувала. Величезну таку от хату. Ого, а скільки тут поверхів? 4? Перший поверх. На другому в нас там, ого, прозора кімната.
Я вирішила, я хотіла, щоб було три поверха, але насправді вийшло чотири.
Така класна. А вийшло 4? Тут є ж якась дитяча ігрова на третьому поверсі з мішками. І четверта це якась для тваринок, та?
Угу.
Якийсь pets house вийшов. І ще тут збоку ще добудувала. А це що це таке?
А це?
Збоку.
А це просто ну, заправка для машин.
Заправка для машин. Така велика, там, напевно, хот-доги продають, так?
Угу.
Клас. Бачу, і лабубу вже витягнула з чохла. Будеш лабубою бавитися в тій хатці? Класний чехольчик.
Тринки, тринки, тринки,
Ось так от відкривається. І закривається.
трава, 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 трава,
Тільки боюсь, щоб вона його не зламала, бо тут всього-навсього дві направляючі.
трава,
От зліва і справа.
трава.
Якщо так часто відкривати, то точно поломиться. Що, краш-тест від лабубу? Лабубу напав на хатку.
Вони якраз з лабубою бігали, тому що він злий персонаж.
Злий, то він ж монстрик.
Угу.
І що, він хоче напасти на ту хатку?
Ага. Чи він сильний?
Ого. Дуже сильний, але хатка сильніша, правда?
Ой. Ага.
Що тут часто ця от штучка вилітає. Ну, типу, з ножки.
Ой.
І така от лейбл.
Впав і забився.
Можна приклеїти було на суперклей, Кароліна каже, давай приклеїмо, вона не хоче, бо їй подобається, що воно витягується. Ну, типу, вона не є оригінальна ця лабуба, ми брали її в Спартаку. Але дуже хотіла цю іграшку, то купили. Просто побачили, що оригінали коштують взагалі по 5-7 тисяч. Іменно ці лабуби. Не знаю, може вона і ліпша оригінальна, але...
То в дівчинки попалися, і ми забрали.
Та. Там можна було розпакувати цей Secret Box і подивитися. Якщо тобі не подобається колір, можна собі вибрати з вітрини, який хочеш колір. Ну, Кароліні з вітрини щось не подобалося ніяке. Дівчинка відкрила, в неї попалася оця от лав. І дівчинка вирішила обрати якусь там таку тілесну, та? Жовту лабубу.
Угу.
А Кароліна каже, о, а я цю хочу, бо це піничок рожева. Хоча насправді вона мала бути якби червона, здається. Ну, в загальному, типу, нормально. Іграшка. Руки не є м'які.
А з цієї Серії міг секретний попастися з кольоровими зубами.
Тверденькі такі. На чотири пальця. А ти такий хотіла?
Угу.
Він був на вітрині, ти ж його не хотіла вибирати. Він реально був на вітрині, той сірий з кольоровими зубами. То вона мені постійно каже: тато, ти собі купи того сірого. Я би купив, але ну, на щось ці іграшки не сильно цікавлять. Вони зараз, бачите, в моді. Кароліна подивилася ті всі сторіси, теж хоче такий, то має The Monsters Pop Mart. Оцей лейбл, що тут висів, каже, мені то відріж, воно мені буде заважати. То я її відрізав. Ну як вам? Лабубу. Рожевенький такий, красивий. А у вас який колір лабубу? Ну напишіть в коментарях, чи вони вам подобаються, чи ні. Так, коротше, Кароліна хоче ще зіграти гру. Я їй запропонував, давай зіграємо гру Лабуба хованки. Буде полягати гра в такому. Ти обертаєшся, рахуєш до 10, закриваєш очі, а я маю десь заховати лабубу, потім ти шукаєш. Я можу казати холодне, гаряче.
А можна
Підходить?
підход, а можна я буду рахувати до 11?
Ну добре, рахуй до 11.
1, 2, 3, 4.
Так, погнали ховати її. Все, я вже заховав, можна йти шукати. Давай, йдемо шукати.
Добре.
Холодно. Холодно. Зима. Мороз. Холодно. Тепліше.
Що ти п'єш?
Тепліше? В кухні тепліше. Все. Можеш в кухні шукати. Що знайшла?
Угу.
Де?
Во, колясті все.
Ну все, бач, знайшла.
Є. Тепер ти рахуєш до 12.
Так, тепер я. Я рахую до 12. Добре, почали рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все. Хто не заховався, я не винуватий, я йду шукати. Так, ти будеш казати теж гаряче, холодне?
Ага.
Ну добре, пішли.
Давай.
Тут на кухні що, холодно?
Холодно. О, тепло.
В коридорі тепло, так?
Угу. Шукай тут.
А в туалеті?
В туалеті теж тепло.
То може бути і в туалеті?
Шукай. Ага.
Угу, так, цікаво, де воно тут є? Я здогадуюся, ну давайте перевіримо. Тут а що? Холодно? Чи тепло?
Тепло.
Ха! А чого ти мені збрехала, що воно в туалеті? В туалеті не може бути.
Ну це то і в туалеті, і тут.
Ні, тільки тут, а то в коридорі.
На.
Все, лабубу я знайшов. Дивись, 1-1. Тепер ти будеш рахувати до...
Я до 11. Мені тяжко рахувати.
Ну, давай до 11. Добре, погнали. Рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Все, біжи, шукай. Ти почула по звуку чи що?
Я почала по звуку.
Ну все. Тепер я рахую, ти ховаєш.
Добре.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Я вже заховала.
Все, заховала вже? Ну йдемо шукати. Так, інтересно, де Кароліна заховала? А я вже бачу.
Я просто нормально подивитися.
А я вже побачив, що він он тут. Ти не могла десь легше заховати? Він зараз буде весь в пилюці. Треба вдягнути, може, його в чехол. Щоб не забруднився.
Добре, в чехол.
Давай. Зараз ми його запакуємо в чехол. То Кароліна кидає десь під ліжка. Зараз заодно і покажемо, як це має бути. Знімається колечко.
Я покажу сама, бо я знаю.
Давай. Оп. Відкриваємо чехольчик.
Ось з цього боку має бути ось так.
Угу.
Дивіться уважно.
Давай пропихай, а я попробую схопити. Є. Я схопив лабубу.
Так. Тримай, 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 тримай.
Розставляй добре, щоб ручки, ножки, все заховалося, все рівно треба. Тепер закривай. Все.
Ще раз.
Защипнули лабубчика і вдягай колечко. Все. Наш космонавтик готовий.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Я вже заховав.
Я
Так що в тебе 18, 19, 20 рахує.
20, 21, 22, 26, 27,
Так, ну. Правильно. Ага, а далі? Після 27.
28, 29,
Правильно. 9. І далі?
20, 10,
Ні, та 30 далі.
30,
20, 10. Потім 20, 20 ще буде.
20 і 20.
Шукай. Де є лабубу? А що ти дивишся? Що, думаєш, я в кавоварку запхав чи що? Нема, там вода закінчується в кавоварці. Ну, десь тепло. Трошки прохолодніше.
Холодно. Тут зима.
Ну, а де може бути?
Холодно. Холодно.
Да.
Трошки тепліше, тепло. Жара. Зараз загориш на сонці. Ні, там, та де в смітник я не викинув. Нема. Нема. Нема?
Ні.
І тут? Нема. І будеш всі шуфляди відкривати. Ну, на цей раз, бачиш, як я добре заховав? В своїй шуфляді. Нема, все розмальовки. Де може бути? Десь побігла. Куди? В шафу мою? І що? Є? Нема. Ну, шукай. Що?
Чого так тяжко?
А тут холодно, я казав, в кімнаті. Відповідно, якщо холодно, то що в кімнаті нема ніде? Не вірить. Нема. По своїх шуфлядах. Нема. Нема. Іграшки одні. Нема. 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 Все, головне відкрити. Ну все, давай, давай. Так, трошки тепліше. Ні, зимно, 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 зимно. В коридорі дуже зимно. Дуже зимно в коридорі. Мороз, зима тут. О, тепер тепліше, жара, все, сонце, літо, море, пляж. Шукай. Подумай, де може бути. То що за трюки були такі? На голову стала, так ліпше думається, а то має, типу, кров до голови приплинути, щоб краще думати було. Що, нема? Якщо не знаєш, то можна сказати, все, я здаюся.
Все, я здаюсь.
Точно?
Ага.
Точно, точно?
Угу.
Ну, ходи, давай руку, я тобі покажу, де він є. А тут, а ти дивилася?
Угу.
І що? Є?
Я стала біля дверей, і ти мав сказати те.
Я казав, тепло, жара. Ти проскакала пару раз, я казав, жара, тепло, проходила повз двері і не знайшла його.
А ти рахуєш?
Скільки разів говорив? Так, це фінальний раунд. Кароліна буде ховати лабубчика.
Ти будеш рахувати до 13.
До скільки? О, це дуже довго. Добре. Ти, я думаю, встигнеш до 13 заховати. Так, де мені стати?
Тобі в кімнаті.
В кімнаті. Ну, пішли в кімнату.
Так, ну що, почав рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Все. Час завершено, я йду шукати. Заховала?
Угу.
Так, цікаво, де вона заховала. Але по звуку, в принципі, я догадуюся, де. В кімнаті холодно, правда?
Холодно.
Ну, в кімнаті холодно. В коридорі... Що, тепліше?
Холодно.
Холодно.
Пану в туалеті.
А в туалеті що? Холодно чи тепло?
Холодно.
Холодно. Значить, на кухні треба. Ну, йдемо на кухню. А на кухні що в нас?
Тепло.
<laughs> Я його знайшовся, я переміг. А на що ти заховала ту саму схованку, де і я? Тож то так не цікаво.
Просто я не знала, де заховати найкраще місце. Тепер ти ще раз рахуєш.
Лабубу. Коротше, зіграли ми в лабубу гру. Ти ще хочеш хованка лабубу?
Тепер ти... Ага.
Хованка лабубу почалася, добре.
Тепер ти ще рахуєш до 16.
Тепер до 16. А рахувати так, як ти рахуєш до 16, чи так, як нормально рахувати?
Рахувати нормально.
Добре, я йду в кімнату і ти давай ховай. Почав рахувати. 1. Все, можна шукати?
В кімнаті холодно.
Добре, ну, в коридорі.
Холодно.
В туалеті.
Може, ні, тут.
А в туалеті?
Ні, тут подивись.
А в туалеті ні?
Ну ти ж почав когось там подивитися.
<laughs> Ну, я хочу в туалет.
Ну ти подивися.
Ну, я хочу в туалет. Я хочу в туалет.
Ти на кухні ще не...
Ні, я в туалет хочу. Хочу в туалет. <laughs> Я хочу в туалет.
Не можна.
Добре. На кухні що в нас?
Холодно.
Ну тут чого я йду сюди, як тут холодно, га? Значить, то в туалеті.
Тепло.
Так. А де він є? А він точно там є?
Угу.
Я не знаю, де він є. Так, а де він тут є? Може, він десь у мене? Нема. Може, тут теж нема? А де ти його сховала? Нема. Може, ти десь там так крутим барабан? Нема. Є тільки твої і мої полосатики. А ну чекай, відійди. Мені щось тут підозріло так.
Ага, ось де він. В тебе під сходинкою. Класна ця сходинка.
Я сховала його дуже тяжко.
Дуже тяжко сховала?
Угу.
Ні, реально дуже тяжко. Якби ти запхала чуть глибше, то було б ліпше, бо я побачив, що він блистить під сходинкою. А так в загальному класно заховала. Як вам гра? Вам сподобалася гра? Ану, напишіть в коментарі, хотіли би зіграти теж в хованки Лабубу!